Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. У мене тут робота кипить, я готуюсь до святвечора, готую святу вечерю. Поки є світло, треба багато чого встигнути. Сьогодні вночі я приготувала пісний борщ. До речі, можна вже вимикати плиту. Це я ще раз його кип'ятила, тому що додавала сіль. Ну і вночі він трохи не встиг у мене прокипіти, бо вимкнули світло. Так, борщ з квасолею, он, бачите, пісний, без м'яса, ароматний, смачний. Приготувала кутю різдвяну, ось така, але хочу ще докупити родзинки і, можливо, ще якісь сухофрукти, щоб сюди додати, бо в наборі <laughs> дуже мало родзинок йшло, а я люблю, коли їх багатенько. Так, тут майже узвар, ще його не приготувала. А, сухофрукти залиті були окропом, і я не встигла зварити, проварити. От зараз якраз я додаю ще окропа, ставлю на плиту, і хвилин п'ятнадцять треба буде, щоб все це поварилося, зварилося. Додам ще цукру, ну і буду тушкувати капусту. Це мій план мінімум на ранок. А, і треба ще поставити, відварити моркву та картоплю на салат вінігрет. Борщик накриваю кришкою, відставляю і зараз ставлю на плиту узвар.
Капуста вже готова. М-м, ось така. Давно, до речі, не готувала капусту, але я дуже люблю тушковану капусту. Я все встигла приготувати те, що планувала <laughs> на цьому етапі зранку до відключення світла. От-от зараз мають вимкнути його. Приготувала капусту, доварила узвар і зварила овочі на салатик вінегрет. А на вулиці морозець сьогодні, холодно, мінус сім, справжня зимова погода. Єдине, що снігу не вистачає. Було б взагалі дуже добре, якщо пішов би сніжок. Але подивимось, ще не вечір. Ой, навіть очі починають сльозитися від морозу. Дуже вчасно Леончику купила рукавички. Взяла з собою теж, які Яся подарувала мені в адвенті. Зараз телефонуємо друзям, десь має вийти Ваня на вулицю. Е, трохи прогуляємось і треба сходити в магазин, купити фруктів. Леончик, ну як тобі морозець, а? Відчуваєш? Але в тебе тепленький комбінезон, рукавички. Хоч і чорні, але все одно підходять. Мені подобається. Генератори гудуть, світло вимкнули. До речі, вимкнули на сорок п'ять хвилин пізніше. І я от тепер думаю, чи вчасно вони його дадуть. Бо вчора змінили графік і на дві години пізніше увімкнули. А сьогодні якраз має бути за графіком ввечері, що я зможу ще е, приготувати на, на стіл, на вечерю. Хочу зварити ще вареники і картоплю потрібно приготувати. І головне, щоб було світло. Бо якщо не буде, то тоді не буде вистачати цих двох страв. Має ж бути дванадцять пісних страв.
От, і серед них є вареники та картопля. Ну, подивимось. Ой, як добре, хоч і морозець, але сонце світить, настрій просто супер. Знаєте, відчувається свято, оця метушня, приготування, плюс погодка, то одразу, що це стучить? Шелестить, точніше. Щось на колеса налипло. Скрізь прикрашено, гарно по-різдвяному. І от вчора я була в торгівельному центрі, а, теж багато людей, різдвяна музика, ялинки, то прям трохи відчула цей дух Різдва. Ой, як тут гарно прикрасили, подивіться. Неймовірна краса, ялинки поставили. Взяла собі каву, буду пити зараз біля такої краси. Леон, як завжди, побіг до генератора. Подивіться, тут все в гірляндах, ввечері буде взагалі неймовірно гарно. О, побачив оленя. І ось ще ялинки теж прикрасили гірляндою. Зараз не дуже видно, але вони світяться. О, вже впав. Леон!
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door.
Ми вже вдома. Леончик нагулявся, набігався. Напевно, трошечки змерз, вже спить. А я нарешті можу дістати ось цю красу, таку свічку, дуже ароматну. Поставити її ось сюди. Я, до речі, поставила ці свічники, подивіться, так гарно виглядає. Таку свічечку я дівчатам <laughs> дарувала в адвенті. І нарешті можу дістати ще ось цей аромат. Теж дарувала дівчатам, тому <laughs> не світила ним. Дістаю зараз. Пахне корицею, дуже приємно. Поставила поки що три палички, дві ще залишилось.
Подивлюсь, можливо, потім додам. Так, свічку переставила сюди, а сюди ось цю. І ще залишився останній подаруночок. Відкрию його вже ввечері. Тарілочки стоять. Я ще планую приготувати імбирне печиво. Звісно, не сьогодні. А до Нового року, думаю, приготую. Будиночок можна увімкнути. Вибігала ще в магазин, купила ось такий гарненький різдвяний кекс, мандарини, взяла ще вареники, дали світло нам, тож я встигаю ще зварити вареники. І родзинки взяла, хочу додати до куті. Отримала посилку від twenty-five Coffee Roasters. Вони підготували новорічну лімітовану колекцію, яка ідеально вписується в атмосферу грудня. У мене тут дегустаційний подарунковий набір. До складу набору входить три різних смаки кави. Подивіться, яке гарне, стильне та святкове пакування. Мені прям дуже подобається. Одразу плюс сто до настрою. Також в наборі йде святкова листівка та ось такі наліпки. Далі какао, Let It Cacao. Це натуральний какао без цукру, смак безтурботного дитинства і аромат морозного зимового ранку. Подивіться, який цікавий сніговик в чашці. Ось такий новорічний кавовий бленд і аромат для дому. Подивіться, яке гарне пакування. Мені дуже подобається упаковка Whiskey Bells. До речі, мечиться з моєю піжамкою. Так, ну зараз чи вийде у мене відкрити однією рукою? Напевно, не вийде. Зараз дістану, покажу вам ближче. Ось такі дерев'яні палички йдуть в комплекті. І пляшечка Подивіться, яка стильна. Whiskey Bells. Аромат для дому. Такий святковий, різдвяний. Дуже цікаво відчути цей аромат, але поки що не буду відкривати, бо тільки поставила новий аромат і взагалі, можливо, мені знадобиться цей дифузор як подарунок, якщо будемо йти до когось в гості. Такі набори або кава може бути чудовим подарунком, або доповненням до подарунку. Зручно, якщо шукаєте подарунок і не хочете довго думати, що подарувати. Мені взагалі дуже подобається ця кава, бо вона натуральна, без ароматизаторів, обсмажена маленькими партіями. І смак дуже чистий та насичений. На сайті twenty-five Coffee Roasters є окремий розділ з новорічною колекцією. Тут і подарункові набори, і дріпи, і лімітовані кавові бленди та аксесуари. Як на мене, свята починаються з аромату кави twenty-five Coffee Roasters. І якраз <laughs> я собі заварила чашку запашної кави. Зараз вип'ю її і буду готуватися, буду готуватися до свят вечора. Для тих, хто не знає, twenty-five Coffee Roasters – виробник натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій, індивідуальний підбір, безкоштовний помел та безкоштовна доставка при замовленні на суму від триста п'ятдесят гривень. Також компанія запустила виробництво в Чехії і тепер є доставка по всій Європі. До речі, для вас від мене є приємний бонус десять відсотків знижки на всю зернову каву, дріпи та новорічні дегустаційні набори, ось такі, за промокодом Дьоміна десять. Промокод буде діяти протягом місяця з моменту виходу цього відео. Посилання і промокод пропишу в описі під відео. Даруйте те, що реально знадобиться зранку після свята. Даруйте twenty-five Coffee Roasters.
Ну що, у мене нарешті все готово. Наша вечеря в святвечір, пісна вечеря. Покажу вам ближче, що я приготувала. Леончик вже заглядає. Отже, <laughs> подивіться, як я оформила. Леон вже хоче забрати, ну хай бере. Картопля, оселедець, маковий рулет, пісний борщ, це ікра з баклажанів, салат вінегрет, печериці мариновані, кутя, вареники з картоплею, помідори, капуста тушкована і узвар. Ось такий у нас сьогодні стіл. Ну що, друзі, прийшов час відкрити останній двадцять четвертий подарунок. Правда, сьогодні вже двадцять п'яте грудня, а вчора взагалі не було часу і можливості сісти отак перед камерою, побалакати з вами та відкрити подарунок, бо готувалися до святвечора, потім була вечеря, а після вечері вже взагалі нічого не хотілося, хотілося тільки відпочивати. Тому відкриваю його сьогодні. Але, знаєте, це класно, тому що а, додасть трохи такого святкового моменту. А, так як сьогодні Різдво, хочу привітати всіх з цим святом. Вітаю вас з Різдвом. Нехай це свято наповнить ваш дім світлом, добром, любов'ю. Нехай в серці живе надія і бажаю вам миру, добра та злагоди. Леончик теж приєднується до привітання. Ходи сюди, Леончик. А ну ходи сюди, давай. Покажи, який ти гарненький. Давай. Дивіться. Леончик. Леончик теж вітає всіх вас з Різдвом. Молодець! Ура! Каже, вітаю, вітаю, вітаю. Бажаю вам міцного здоров'я, кажи. <laughs> Миру і нехай всі мрії здійснюються. Звісно, ми дякуємо всім нашим захисникам та захисницям за те, що вони боронять нашу землю, Україну, за те, що у нас є можливість бути вдома і за те, що ми можемо відзначати свята. Леончик, все, ти злазиш? Щиро вам вдячні. Так, ну давай, вставай.
Ну що, цей момент настав. А, момент закінчення цього детективу. Я думаю, що багатьом з вас було дуже цікаво за цим всім спостерігати. Нам з дівчатами було теж не менш цікаво. І це додавало настрою, додавало святковості і цікавості. От, сьогодні останній подарунок, я <laughs> спеціально його а, залишила, щоб відкрити саме останнім. Ось такий, подивіться, дуже гарний. Мені дуже подобається ось ця оксамитова зелена стрічка. Подобається таке незвичне пакування. От, ну і звісно, що цей подаруночок від Ярослави. Хоча міг би бути і від Олі, але я вже його приберегла як подарунок від Ясі. Ну що, відкриваємо. До речі, щось легеньке. Я спершу думала, можливо, текстиль, але м- щось калатає таке, наче пластикове. Не знаю, що це може бути. Можливо, декор якийсь. Давай дивитися, Леончик. Будеш дивитися? Сідай. Сідай біля мене. Давай, сідай. Давай, сідай. Сідай. Не хочеш? Повернись тоді до глядачів, отак, щоб вони тебе бачили теж. Бачите? <laughs> Я тільки починаю відкривати подаруночок, йому дуже цікаво. Ой, гілочка упала. Тримай гілочку. Викину. Так. Заклеєно на двосторонній скотч. Коробочка нової пошти всередині. Ану, Леон, підожди. Можливо, вийде. А можливо, і не вийде. Треба, до речі, навчитися теж так пакувати. Дуже стильно. Ні, все, не виходить. Не виходить, тому відкриваємо ось так. Ну що, хто перший дивиться? Леончик чи глядачі? М?
Даємо змогу. Ладно, давай, ану, подивись ти. <gasps> О, класно, нарешті! <laughs> Нарешті мамуся дочекалася солоденького. Боже! Клас! Смакота! Я обожнюю Орео, печиво. Якраз хочеться зараз випити гарячого чаю з чимось смачненьким. Сергія відправляю в магазин, але поки він прийде, я вже буду чаювати е, з цим печивом. Клас, дякую! Дякую! Леончик, тобі, на жаль, не можна. Можна буде тільки погратися коробочкою. Ось такий подаруночок. До речі, Strawberry cheesecake зі смаком. Ось таке печиво. Дякую, це точно Ярослава. Ну що, на цьому я завершую, не я, а ми завершуємо серію влогмасів. Ми вам всім щиро дякуємо за те, що дивилися наші відео щодня. Нам дуже-дуже приємно. Дякуємо за те, що залишали коментарі, за те, що підписувались. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався. За останній час додалось багатенько нових глядачів. Дякуємо вам за це і сподіваюся, що вам буде тут затишно і цікаво. Ласкаво просимо в наше життя. Леон, не хочеш сидіти? Не сиди. А, звісно, що я не прощаюсь з вами назавжди, просто закінчується серія влогмасів. А ще будуть виходити відео до Нового року, ще будемо готуватися разом з вами до Нового року. І я думаю, що в майбутньому раз на місяць я буду старатися робити а, тиждень влогів, тобто раз на місяць протягом тижня відео будуть виходити щодня. От. Все. Я вас всіх обіймаю. Бажаю гарного настрою, затишного вечора. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей!